Всім доброго дня. Субота і, як завжди, ми в теплиці. Знаєте, все хочу кумквата з'їсти і ніяк не виходить. Так його общіпують, і вам немає як сняти, показати, як він дозріває в цьому році. Коротше, діти залітають і прямо собі кармани набивають. Як ми колись черешні рвали, так само вони кумкват обривають. І все, що не прийду, то зелений, що не прийду, каже Вітя, слухай, каже, що кумкват не достигає? <laughs> Я кажу, він коли має достигнути, як вони його з'їдають.
Не вспіває.
Так.
Всім доброго дня.
Дивіться, який волкомаріано, скільки на ньому ще зелененьких є лимончиків, правда, накидали?
Да, класно.
Так, але сьогодні мову ми хочемо завести. У нас сьогодні, як завжди, дегустація. Дивіться, в нас є отакий лимон вінницький, ми на нього кажемо. Ми його купляли просто у вінницькому розсаднику.
Як мейер.
Да, він мав бути мейером. Но в тому році плоди, мені кажеться, були трошки інакші, правда?
Да.
Цей раз він ніби догори із пупчиком, типа шийкою такою.
О, такий вазончик.
От. Може, хтось знає, що це за сорт.
Компактний, такий він колючий, але плоди в тому році було щось 4 плода, а в цьому році один.
Листочки такі, знаєте, невеликі, колючки також невеликі. Но це точно не мейра, бо мейра має бути без колючків. І отакий плід.
О, отакий.
Тому році плід був кругліший. Ну, без оцього пупчика, правда був?
Оцього?
Да. Чуть-чуть був.
Шийки, без цієї шийки.
Да. Була маленька така шиєчка була.
Ну,
Це лимон, настоящий лимон на смак. Бачите, от.
цікавий, шкірка.
Має кісточки.
Шкірка груба, знаєте чому? Бо він на вулиці літом стояв. Я так замітив, якщо лимони на вулиці літом ростуть, там, напевно, ночі і холодно буває, і вони вдягаються, як то кажуть, в свою шубу.
І ще плюс на вулиці ми їх не підживляємо нічим.
Дуже гарно пахне.
Отак.
От отакий.
Може, ви нам підскажете. До речі, ви нам з того разу, з мого попереднього відео, підсказали з тим дрібненьким лимоном. Це ванільний, Вітя.
Да-да. Десь такі ще вінницькі, ще дорослі є.
Ага. То в нас оказався лайм, не пам'ятаю, як далі там називається.
Пурпур якось те. Ні? Ну.
Не пурпур. <laughs> Іначе. Рахпур чи рахпур.
Да.
Так, дивіться, Павловський, який у нас вже дозрівати. От зараз почав Павловський саме набирати кольору на плодах. От. Ну, і це не Павловський, правда, Віть?
Да. Слухай, то скажи, що в тебе є якісь саджанці з нього?
Так, да, є два саджанці, якщо хтось хоче. Так, то що, ти пробуєш його чи ні?
Ні, ти я так для себе. Ти не знімай, я для себе. Я знаю, що він смачний, кислий.
Смачний кислий. <laughs> Ну, ти теж сказав. Так. І сьогодні нарешті будемо пробувати в нас Пінк Евріка лимон. Є ще роза така Пінк Евріка, ну, в нас її немає, але два таких назви є. А в нас лимон Пінк Евріка. Тому що вона є така, має бути всередині рожева, листя в неї строкате, чи як на нього кажуть. Таке. Дуже любить тепло, любить гарний, якщо тепло, гарний полив.
Дерево невеличке таке воно, але плід має.
Один плід всього-навсього він в нас, хоча вона може круглий рік плодоносити.
Або другий.
А от є ще один у нас, отаке є. А озаді ще него, ну це для себе ми їх полишали.
Да.
Оці на...
Кстати, вони у нас ростуть, слава Богу.
Да, оцього року дуже гарно вони вкоріняються, дуже гарно прищіпляються. От на що цього, то вони все хорошо.
Що, подивимося, який він?
Думаєш, він, я бачаю, він має ніби жовтіший бути, чи ні?
Да. Ні, він вже достиг.
Да?
Він вже аж розовий хапається.
Ну да. Нам треба, щоб дерево відпочивало, того.
Дивіться, який цікавий.
Слухай, а ну дай з другої стороною, бо щось він.
То постав його туди в наших руках.
О, бачите, він.
О. Вже розовий колір в нього.
Да, о, бо трошки, о, бачите, бо дуже, там дуже світлий, ніби світлом забивало його.
Цікавий дуже.
Не тою стороною.
Та я не хотів, щоб ти цю плямку якусь зняла.
<laughs> Та це від водички.
<laughs> Я знаю.
А ну, ріж її тую.
Як він відрізняється від цього, да?
Він має бути смак в нього класичного лимона.
Кстати, це від Кузьмук Наталії вроді.
Тетяна.
Тетяни. <laughs> Так, ні, блін, він ще не достиг, наверное.
Та я казала, що він ще зелений. Бачите, він має бути рожевий всередині, а він має тільки
Все, блін. Промахалися ми з тобою.
слабо рожевий, бачите, колір?
Але є відтінок.
Да, але він має бути, бо він ще зелений. Він має жовтий бути зверху. Оця шкірочка має бути жовтовата.
Кісточки от ніби нормальні.
Да. Ну, але порівняно з цим, то він має...
Так, а ну на смак.
Не дочекалися ми, коротше, цей раз. Ну, нічого.
Так
<laughs>
що він і є він.
Бачите, цей жовтий, а цей йде рожевий такий колір, але просто він не дозрів. Не дозрів.
Угу.
На смак він має бути звичайного кислого лимона.
Да. Ну ми його зірвали зеленкувато.
То ми не можемо вам сказати, який ще в нього смак. І ще в нас є нині, дивіться, яка красота.
Що, ти хочеш цього коцнути?
Да, він вже дозрів. Дуже гарний колір. Подивіться, який в нього гарний, насичений колір. Це Тонжеро Ортанік, тобто мандаринка схрещена з апельсином.
Того його так і назвали. Органік, це типу перші букви взяли від апельсина, orange. І танг, типу мандарин, перші два букви ТГ взяли. Того його так назвали. Каже, що він дуже класний. А ну пробуємо.
Яке дерево? Я хочу подивитися дерево, як показати.
Давай. Ну, ви знаєте, що тільки один плід вродив на ньому.
Дерево таке не, дерево не дуже.
А, дерево невеличке, да. Одна гіляка, то що ще хотіти від нього? Ти йому залишив плід? Ти, напевно, не побачив.
А що?
<laughs>
Ні, я йому залишив. Він потягне, зараз ми зірвемо, воно віддихне, листя є на ньому, зо 30 лист є на ньому. Так що нічого страшного. Зараз ми спробуємо його
Ти що, розстроївся пінкеврікою?
трошки.
<laughs> Це я винна.
Знаєте, да.
Це я винна.
<laughs>
Хай буде, цей раз я буду винна.
Сказала, що вже треба пробувати.
Я не казала.
Ага, хай буде так. Хай буде я.
Ану, потри, понюхай, помацай, покажи, <laughs> ось як має бути.
Ну, а вона казала, що в ньому нема запаха. Так і немає в ньому.
Є запах.
Такий слабенький дуже. Ну попробуй, що є запах.
Звісно, є.
Ну, ти знаєш, я не чую.
Давай цю сторону, бо в мене блищить дуже телефон з тої сторони.
Угу. Слабий. Напроти тих мандаринів. У нього слабенький. Ну, це,
О, шкірочка тоненька.
як то кажуть, зробив день.
О, дивіться, яка красота. А який сочний.
Це да.
Гарний. Нема що казати.
Перепонки, дивись, тонесенькі.
Це мандарина з апельсином. А от зараз пішов запах, почув?
Да, а тоді не було.
А зараз почав. А мені мандариною пішов запах.
То це ж мандарина.
Ні, це мандарина з апельсиною схрещена.
Ну, а так він йде, як на нього кажуть, мандаринка. Хочеш попробувати?
Ні, ти пробуй.
Ну, пробуй. Кислий, я думаю, да?
Чого кисло? Після лімонів повинно бути.
Ні, після лимонів дуже добрий.
<laughs> Я ж солодкий, бачиш?
<laughs> Солодкий.
О. Цямкає.
От цікаві є сорти. Скільки їх сорт видів є?
Дуже безліч, безліч скрещених, самі мутирували, як то кажуть. Дуже багато. Цитруси вони взагалі цікаві, дуже, дуже цікаві рослини.
Угу.
Прикольно. О, бачите, оцей сорт, як то кажуть, завершив.
Так що все те.
<laughs>
Слухай, а ти будеш, там нема що чіпляти його.
Нема, не буду в цьому році щепляти.
Ні, возьми пару, одну гілочку візьми.
Дамо йому, хай він... Хіба ти будеш при обрізці щось робити?
А кстати, я можу, знаєте, як зробити вам, друзі, щоб він у нас був і ви могли придбати окуліровкою, почкою.
О,
Почкою тоді я економ варіант зроблю.
брунькою, брунькою.
Да, ой, а я кажу почкою, бач, кацапські слова присутствують. Вот.
Взяти його, бо гілкою, жалко гілку обрізати, а так взяв брунючку, легенько зарізав, замастив його і все, і брунька, і далі гілочка живе собі. І брунькою. І тут багато бруньок, я можу три штуки свободно взяти.
Ну, то це ти таке будеш робити, бо я таке ще не вмію.
Да, я зроблю брунькою.
Брунючкою. І можна кілька його, да, получається, якщо дикар, то можна на одному скільки зробити оцих бруньок?
Угу.
Раз, кілька можна, чи ти тільки одну робиш?
Ні, ну кілька, можна кілька, але я хочу, щоб більше дерева було, то я по одній зроблю.
Ага. А я просто думаю, щоб наверняка.
О, вже наверняка. Та ладно, там як вийде, то таке.
Повідкривала свої вкорінення і трохи щось вона листя попускало. Холодно. Все-таки в целофанках їм було тепліше. Ну, нічого. Дуже зараз щось вегетують. Не знаю чого. Іменно, знаєте, що почала замічати? Вегетують апельсина, хоче починати. Апельсини і лимони, які в землі. Ти бачив, як Павловський вегетує зараз?
Ну, Павловський він саме більше з усіх, він зимою росте, да.
Росте. Да, він от росте зимою. І навіть в такі маленькі в мене є в риночках, і також вони хочуть зараз просипатися, починають рости.
Угу.
Так що такі справи. Вирощуйте, тіште себе чимось, як то кажуть, балуйте. Все, гарного вам мирного дня, ночі. Як то кажуть, вже в новім 2026-му ми вже, щоб він цей рік нам приніс лише хороше. І всім всього найкращого.